Тесла. Це трійка на копорті 7500, dual motor, заміна підсилювача бампера. По ходовій тут замінити рульову тягу, ось таку. Крилишко. Бачите, є такий нюанс. У Тесли дуже близько розташовано капот від стекла. І коли передній удар, воно б'є в 90% скло. Скло коштує 300 баксів. Прикольний колір. Тесла вже в такому кольорі не випускає автомобілі. Тут у нас безпроводна зарядка. Є дуже багато бардачків всяких для складання ваших речей. Бардачок основний відкривається з коду. Якщо ти хочеш придбати таку Теслу, можеш нам написати, я ж кажу, в Direct, по телефону. Ми тобі все прорахуємо, підберемо варіанти, замовимо, привеземо і вже десь через 3-4 місяці будеш їздити на ось такому автомобілі.